Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Нарешті ми приїхали. Сьогодні у нас 12 лютого. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Ну, авторинок трошки менший, ніж ми зазвичай звикли. Ну, людей, як завжди, багато. В принципі, автомобілі цікаві є на ринку. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором, проконсультує вас по всім питанням, які вас цікавлять. Є команда експертів, допоможуть оперативно перевірити машинку, яка вас цікавить. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, показую по черзі популярні універсали. Спочатку Passat B8, панорамний дах. Рідко трапляються такі 16-го року, 16 900 ціна, 2-літровий дизель, 110 кВт, пригнана з Німеччини, розмитнена, 266 тисяч пробіг. Автоматична коробка передач. Бачите, клімат, дисплей, підігріви сидінь, фаркоп, парктроніки. Так, і гольф. Лаунж. Сьомий гольф в універсалі. 15-го року, 12 800 ціна. В ідеальному стані 1,6 дизель, 81 кВт, з Німеччини пригнаний, 193 тисячі пробіг. П'ятиступенева механіка тут. Бачите, підігрів, клімат, дисплей, мультикермо. Парктроніки. Октавія А5 8-го року, 6500 ціна, 1,9 дизель, 77 кВт, напевно, 265 тисяч пробіг. Номер є. Передні електросклопідйомники. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер.
Парктроніки. Opel Meriva. Пам'ятаю, хтось просив саме в цьому кузові знайти. Знайшли. Наразі одну. 12-го року, 6200 ціна, 1,3 дизельний двигун, 200 тисяч пробіг. Тут є номер телефону. Зараз з дозволу власника так покажу. Так, мультикермо. Що там? П'ятиступенева механіка, є підігріви сидінь, підігрів керма. І що? Так, добре, є. Ну, клімат, так. Дякую. Так, зараз Audi A6 в універсалі, 10-й рік, 12300 ціна, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 244 тисячі пробіг, номер 050 723 74 61. Дякую. Шкіряний чорний салон. Виглядає. Автоматична коробка. Є. Я не сказала клімат-контроль там. Парктроніки. Volvo V50 10-го року, 7600 ціна, 1,6 дизель, 110 кінських сил. Так, тут є номер телефону, 197 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, мультикермо, п'ятиступенева механіка, клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Ще є комплект літньої гуми. Октавія А7 16-го року, 11950 ціна, 1,6 дизель, 110 кінських сил, автоматична коробка передач, 192 тисячі пробіг. Так. Так виглядає, клімат-контроль. Opel Astra H. Так, тут у нас лінзована оптика, ксенони, як то як каже, 9-й рік, 6150 ціна, 1,6 бензин, 179 тисяч пробіг. Ну, в будь-якому разі його все рівно треба перевіряти.
Так виглядає в салоні. Салон комбінований, клімат-контроль. Мерседес Б-клас 6-го року, 5900 ціна, свіжопригнане, 1,7 бензин, 305 тисяч пробіг. Так, тут номер телефону є, автоматична коробка передач, шкіряний салон. Так, я з дозволу власниці покажу. Так, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, авто дуже доглянуте на перший погляд. Є парктроніки. Б6 Passat 8-го року, 8450 ціна, двохлітровий дизельний двигун 125 кВт. Так, можливо, ще торг, є Webasto, 230 тисяч пробіг. Тут номер телефону. Шкіра Алькантара. Так, рідко такі пасати зараз трапляються на ринках. Мультикермо. Тут трошки помінялося клімат. Парктроніки. Друзі, якраз сьогодні просили знайти такий автомобіль. Це дуже велика рідкість на ринках. Астра в седані. 6-го року, 4333 ціна буде ще торг, 1,4 газ бензин, 168 тисяч рідного пробігу. Підкажете номер ваш? 0? А, може, опустилося. О, дякую. Тут є номер. Кого цікавить, телефонуйте. Показую, як виглядає авто. Так. П'ятиступенева механіка. Є кондиціонер. Audi A4. 13 рік. 14600 ціна. Трьохлітровий дизельний двигун, 190 кінських сил, автоматична коробка передач, 164 тисячі пробіг. Так, шкіра Алькантара салон. Бачите, так вона виглядає. Підігріви сидінь.
Октавія 5 12-го року, 11 200 ціна, двохлітровий дизельний двигун. Так, 140 кінських сил, свіже перегнане авто обслужене. Так, автоматична коробка передач, 243 тисячі пробіг. Є сервісна історія. Ось тут шкіряний салон. Так вона виглядає, підігріви сидінь, клімат. Лорен Клемент комплектація. Є люк. Фаркоп, парктроніки. Шкода Фабія 10-го року. 6100 ціна, 1,2 дизельний двигун, 227 тисяч пробіг. Номер телефону власника є. Так, клімат-контроль. Так виглядає передні електросклопідйомники. П'ятиступенева механіка. Є ще фаркоп. Так, друзі, просили підписники, знайшли Б5 Passat 4-го року, 5500 ціна, 1,9 дизельний двигун. Так, номер, сподіваюсь, розберете. То зачинене. З тої сторони глянемо. Так, п'ятиступенева механіка. Так, ага, все, авто відчинили. Є змога детальніше показати. Так. Є підігріви сидінь. Так, механіка п'ятиступенева, клімат-контроль. Хороша комплектація. Так, і люк ще є.
Але ще потім порозказує, що її продає гарний хлопець.
<laughs>
Може багато чого розказати.
Шкода Суперб в седані 12-го року. 11 400 ціна, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Номер телефону ось тут. Так, авто сильно затоноване, тому так видно, напевно, нічого. Так, шкіряний салон. Б6 Passat в універсалі 10-го року. 7890 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 140 кінських сил, так, клімат, електропакет, так, АБС, навігація, 250 тисяч пробіг. Тут є номер телефону, зараз глянемо коробку.
Якщо буде механіка шестиступенева, є підігріви сидінь, клімат, дисплей. Opel Astra K 16-го року, 11 800 ціна, 1,6 дизель, 110 кінських сил, механічна коробка, 165 тисяч пробіг. Дякую. Так вона виглядає. Так, механіка шестиступенева. Так, що там у нас підігріви сидінь, клімат-контроль. Volkswagen Jetta, рідко зустрічаються на ринках. 2014 року, 10 150 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 150 кінських сил, автоматична коробка передач. 90 тисяч пробіг. Так, шкіряний чорний салон. Так, є тут пошкодження на сидінні, мультикермо, підігріви сидінь, кондиціонер. Так, панорамний дах. Так, так вона виглядає.